У березні 2022 року у Великобританії впровадили три програми для українців, щоб підтримати тих, хто шукає притулок від війни. Що про це говорять у британському парламенті, дивіться у розгорнутому сюжеті Юлії Стріжалко.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії тисячі українців знайшли прихисток у Великій Британії. Програми гуманітарного захисту, зокрема Homes for Ukraine, надали дозвіл на проживання на 3 роки. Але для першої хвилі переселенців цей термін вже завершується. Замість автоматичного продовження уряд запропонував схему Ukraine Permission Extension, яка дозволяє подовжити перебування ще на 18 місяців. Подаватися на неї можна не раніше ніж за 28 днів до завершення візи. Однак багато українців зіштовхнулися з проблемами: затримки у розгляді заяв, труднощі з орендою житла та працевлаштуванням. Не всі орендодавці чи роботодавці погоджуються чекати рішення Home Office, а відсутність статусу – це ризик опинитися без засобів до існування. Але минулої неділі у британському парламенті пролунали обнадійливі новини. Мартін Ріглі, депутат парламенту, задав питання прем'єр-міністру Кіру Стармеру щодо подальшої долі українців у Великобританії.
Дякую, пане спікере.
During my meetings with guests on the Homes for Ukraine scheme in my
Під час моїх зустрічей з гостями програми Homes for Ukraine в моєму виборчому окрузі Ньютон Ебот, вони кажуть мені, що вони стурбовані тим, що їхні візи закінчуються, навіть з 18-місячним продовженням.
they are telling me that they are worried about their visas even with 18-month extension. They see reports of Ukrainians being refused asylum in the UK because it's said to return to Ukraine, even while Putin's missiles explode in Ukrainian cities in record numbers.
Вони бачать повідомлення про те, що українцям відмовляють у притулку у Великій Британії, оскільки, мовляв, повернутися в Україну безпечно, навіть у той час, як путінські ракети вибухають в українських містах у рекордних кількостях.
Some of their children are working through 2- or 3-year education are frightened having to leave.
Деякі з їхніх дітей закінчують дво- або трирічні курси навчання і бояться від'їзду.
Will the Prime Minister meet with them and myself to hear their plight and offer them in this uncertain and dangerous world?
Чи зустрінеться прем'єр-міністр з ними і зі мною, щоб вислухати їхню долю і дати їм надію в цьому непевному і небезпечному світі?
Я дякую йому за те, що він підняв це питання, і ми пишаємося тим, що запропонували або продовжили притулок для понад 300 тисяч українців та їхніх родин в рамках візової схеми з моменту вторгнення у 2022 році.
Well, I thank him for raising this, and we're proud of for extending sanctuary to over 300,000 Ukrainians and their families throughout the visa scheme since the invasion in 2022. We do need to provide certainty and security for Ukrainians in the United Kingdom, and we will provide an additional 18 months of permission to remain in the UK and continued rights to live, work and study here as well.
Ми дійсно повинні забезпечити впевненість і безпеку для українців у Сполученому Королівстві, і ми надамо додатковий 18-місячний дозвіл на перебування у Великій Британії, а також продовжимо право жити, працювати і навчатися тут.
Зараз ми перебуваємо у парламенті, де на порядку денному виставлено багато питань. А саме звіт про Біли та, звичайно, буде поставлено питання українців та їхнє знаходження у Великобританії. Ми очікуємо результат і всі інші подальші новини ми дамо вам знати.
У своїх виступах депутати надали багато прикладів про нелегкий перехід українців з програми Home for Ukraine на Ukraine Permission Extension та з якими труднощами вони регулярно зіштовхуються. Ось декілька з них.
У мене є один гість, який є повністю кваліфікованим українським стоматологом, а нам потрібні стоматологи, особливо в Девоні. Він пройшов першу частину підтвердження своєї кваліфікації для Великої Британії, але це зайняло багато місяців і коштувало 600 фунтів. Однак, щоб стати повністю кваліфікованим стоматологом, йому потрібно витратити ще 4300 фунтів стерлінгів і більше часу, і сама тривалість очікування може зробити це марним, враховуючи короткий час, що залишився за його візою. Ще одна здібна молода студентка розпочала навчання за спеціальністю стоматологія в Плімутському університеті, але вона запитала мене, чи дозволять їй залишитися, щоб закінчити його. Інша сім'я хотіла отримати іпотеку на купівлю будинку, але вони не можуть цього зробити, враховуючи час, що залишився за їхніми візами.
Вони сміливі, винахідливі та працьовиті люди, і нам потрібно допомогти їм, продовживши їхню візову схему.
Під час проведення дебатів уряд визнав, що українці стали невід'ємною частиною британської спільноти. Міністерка з питань міграції Сіма Мальхотра заявила, розглядаються варіанти додаткового продовження віз понад 18 місяців. Остаточне рішення, за її словами, мають оголосити найближчим часом. Для українців, які стали частиною британського суспільства, можливість залишитися в Україні – питання не лише візового статусу, а й стабільності життя. І хоча остаточне рішення уряду ще попереду, парламентська підтримка дає надію, що нові правила будуть простішими, а захист надійнішим. Над сюжетом працювали Юлія Стріжалко та Данило Чекін.